Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я розповім, як отримати додаткову матеріальну допомогу в Канаді. Це окрім тих 3000 доларів від уряду Канади. Канадці, звісно, платять податки, які потім використовуються для фінансування різних соціальних програм, в тому числі і соціальної допомоги. До речі, ми нарікаємо на високі податки в Україні, а тут вони значно вищі. Отримання допомоги у різних провінціях і територіях різне, як за формами отримання, так і за розмірами та умовами. Я торкнуся провінції Онтаріо, де перебуваю, і це стосується лише тих українців, які приїхали за програмою CUAET. Отже, у вас закінчуються отримані 3000 доларів і ще досі не знайшли роботу. Ви можете претендувати на екстрену допомогу, якщо у вас не вистачає коштів на їжу, ліки та житло. Якщо маєте канадський номер соціального страхування, тобто SIN, ви можете подати заявку онлайн. Якщо не маєте цього номера, доведеться за цією допомогою особисто звертатися до місцевого офісу Ontario Works. Сума, яку ви отримаєте, залежатиме від вашої конкретної ситуації. Наприклад, ви можете отримати приблизно 733 долари на місяць, якщо ви самотня особа і вам потрібна допомога в оплаті їжі та житла. Критерії, за якими визначається розмір допомоги, різні, тому вона і не однакова в сумі. Працівник соціальної служби сам визначає розмір, виходячи з результатів співбесіди з вами. Кілька порад з цього приводу. Перше. Подайте лише одну заявку для себе та вашої найближчої родини. Якщо ви вирішите подати заявку онлайн, то це займе від 15 до 20 хвилин. Друга. Заповнюючи форму, обов'язково беріть з кількох варіантів відповіді на питання, що найкраще вашу ситуацію описує, ту відповідь, де зазначена програма CUAET. Третє. Після подачі заявки протягом 4 робочих днів, зауважте, що сюди не входять вихідні та святкові дні, вам на вказаний вами номер зателефонує працівник соціальної служби місцевого офісу Ontario Works. Він захоче розмовляти лише особисто з вами, а не з вашими родичами чи друзями. Перевірить вашу особу, запитає, наприклад, конфіденційну інформацію, дату і рік народження, місце народження чи щось інше.
Якщо ви не володієте англійською мовою, вам призначать зустріч в офісі з перекладачем. Четверта. Ні в якому разі не намагайтеся обманювати працівника соціальної служби. Скоріш за все, розмова записується, а взагалі-то тут всі розмови записуються. Підготуйте заздалегідь необхідну інформацію для вас і вашої родини, тобто витрати на житло, загальний дохід вашої родини, які у вас наявні активи, інформацію про ваш банківський рахунок, якщо він у вас є, щоб ви могли швидко отримати платіж, документи, що підтверджують ваш статус у Канаді, включаючи ваш паспорт, візу, дозволи тощо. П'ята порада. Заздалегідь продумайте свої аргументи, чому ви таки маєте отримати цю допомогу. Добре, якщо будете оперувати цифрами, тобто запишіть собі, стільки-то потратив на житло, таку-то суму на харчування, стільки-то заплатив за послуги, тобто всі ваші як минулі, так і очікувані затрати. П'яте. Вас питатимуть, скільки маєте доступних коштів у своєму розпорядженні. Все, що стосується банківського рахунку чи рахунків в Канаді, називайте максимально точно. Ці дані легко перевірити. Вас можуть попросити надати додаткову інформацію для підтвердження вашої заявки, як, наприклад, копії рахунків чи інших документів. Якщо додаткова інформація не потрібна, вас повідомлять, чи схвалено вашу заявку, чи ні, і яку суму ви отримаєте. Це може бути платіж прямим депозитом або чеком. Місцевий офіс Ontario Works негайно надішле вам платіж. Якщо ви надали банківську інформацію, то отримаєте платіж на свій банківський рахунок протягом, зауважте, 2 робочих днів. Якщо ви не надали свою банківську інформацію, ви можете очікувати, що чек надійде поштою через 7 робочих днів. Шоста. На таку матеріальну допомогу від уряду провінції Онтаріо ви можете розраховувати протягом 6 місяців. Але майте на увазі, що заявку треба подавати кожного місяця з урахуванням свого матеріального стану. Відповідно, ви можете отримати цю допомогу всі 6 місяців, а можете позбутися її одразу ж на другий місяць, якщо працюєте і отримуєте високі доходи.
Ось коротко все, що хотів порадити. Якщо є питання, задавайте в коментарях, я обов'язково відповім. Підписуйтеся на мій канал, щоб більше співвітчизників могло скористатися цими порадами. До зустрічі, на все добре!